А що це за конструкція така нехила?
Ну, це ж. Ваші пакети, до речі, замовили, вже вони десь там чи готові, чи скоро будуть готові, не знаю.
Це. А це куди?
Е, Вітаград. Приватний будинок, ось. І ось там ще, бачиш, вікна маленькі.
Угу.
Ось тут збираємо алюміній. У нас ось там торцовка з поворотом, це протяжка, щоб якщо широкі різати. Стелажі, профіля лежать, чекають, поки там в роботу запуститься. Для імпостов торцовка, копір для всяких отворів, для всяких замків і так далі, ручок.
Угу. Угу.
Ну, ось самий такий теж.
Елюматик.
Елюматик для запресовки углов. Да, це, оце хороше.
Елюматик, наскільки я знаю, це типу один з топових. е, Да, бо, типу, ну, я так розумію, це саме відповідальний кусок роботи для зборки створок і так далі.
Да, це, кстати, топовий станок, да. Да. <clears throat> Да. Ну і наш цеховік, нас, ну, парень новий працював, великий досвід має, сказав, що прям станок шикарний. Ну, ось, ось і весь, в принципі, цех.
Ні, ну слухай, ну.
Ми ж купили, поняв, обладнання, все купили, ці столи.
А у вас хлопці в цеху, е, типу, ну, до шостої чи як скільки є роботи? Чи у вас ще <clears throat> немає стільки роботи, щоб там валити?
Ну, взагалі, у нас графік з дев'ятої до шостої.
А на зараз з восьмої до п'ятої.
А зараз з дев'ятої до п'ятої.